Друзі, надіємось, ви всі в безпеці, з вами все добре. Особливо дякуємо ЗСУ за те, що ми маємо можливість взагалі сьогодні знімати відео корисне для вас і працюємо разом на перемогу нашої країни. І так, сьогодні ми вам покажемо ті речі, які кожен автомобіліст має мати в себе в машині. На прикладі розбору моїх особистих речей в багажнику. Поїхали! По-перше, я рекомендую всі речі свої, отакі автомобільні, зберігати в якійсь окремій сумці. То зручніше набагато. Отаку прям дорожню сумку, з якою ми колись всі подорожували, коли ще не всі були модні з сумками на колесиках. О, я таку сумку беру, наприклад, сюди складаю всі необхідні речі, і вони десь не мотиляються по всьому багажнику, не ковзають. Так? Друзі, перед тим, як відкрити оцю свою сумку з автомобільним тим всім приладдям, я вам скажу таке. Кожну машину, яку ви купляєте, неважливо, не то, що особливо вживану, а навіть і нову. Неважливо теж, за яку суму коштів, перевіряйте і дивіться, що в ній є. Тому що можуть бути такі варіанти, що там може, крім дорожнього набору, взагалі більше нічого не бути. Оце, наприклад, автомобіль, який коштує там 50 чи 60 тисяч доларів, залежно від комплектації. Та? І тут, от коли я відкриваю, хочу подивитися на, наприклад, чи є тут аварійний знак зупинки. Місце є, але їх тут ніколи виробник не кладе. Ось, тому ви маєте подбати зразу про те, щоб собі купити дорожню сумку. <laughs> Або таку величезну, як у мене зі всім, так? Або таку компактну сумочку. Часто такі дорожні компактні сумки продають, де є самі необхідні речі. Але кожен виробник їх, знову ж таки, цих сумок складає по-різному. Тому маєте це все переглядати. В когось є аптечка, в когось нема. Зазвичай в кожній машині є інструмент для зняття запаски. Так? Тобто, маю на увазі, для заміни колеса і для зняття запаски. Але тут теж один важливий момент, про який я вам скажу потім десь всередині відео. І так, поїхали. Отже, що найважливіше, так, найважливіші речі, які кожен автомобіліст має розуміти. Ну, перш за все, це всіх, напевно, страх, що або якась дорожня транспортна ситуація станеться, або щось з колесом. Ну, давайте почнемо з щось добрішого. З колесом ми маємо мати можливість просто замінити то колесо. У нас має бути балонний ключ. От балонний ключ, наприклад, виробника може бути він там невеликий або якийсь незручний. От, наприклад, коли балонний ключ великий, з зручним місцем хвату, ним зручно відкручувати колеса. От, тобто він у вас має бути обов'язково. Наступний момент – це є оцей аварійний знак зупинки, який би мав лежати якраз от там. Аварійний знак зупинки – це вимога, ну, там, фактично у всіх країнах, так, у нас в тому числі, коли ви маєте після дорожньо-транспортної пригоди поставити його заздалегідь, чи, наприклад, просто щось сталося з колесом, чи пальне закінчилось, щоб вас побачили, що зупинились вчасно. Окей, поїхали далі. Аварійний жилет. Хто їздив в Європу, всі знають, що в Європі не можна на автобані, наприклад, виходити без аварійного жилету. Я колись взагалі боявся з машини вийти в Європі 10 років тому без цього жилету, бо за це можна отримати штраф. Але, народ, це не тільки в Європі, це і не просто так вони це придумали. Це для вашої безпеки. У нас часто були випадки, я пам'ятаю, коли навіть людина попадала в дорожню транспортну пригоду, виходила, її збивала інша машина, вона була без жилета. Тому що це для нашої безпеки. От у мене тут, наприклад, є два жилети. Так?
Далі це аптечка. Це такий теж важливий момент, який має бути в кожній машині без винятку. У мене вона трохи в незвичному вигляді, тому що це в мене аптечка з Чехії. Я її купляв там в Чехії. Ось, і ну, я просто <laughs> знаю чеську мову, так скажімо, основні всі слова, що тут написані, я це все розумію і знаю. Але якщо ви купляєте аптечку десь за кордоном, то краще для себе зробіть переклад тих речей, щоб ви розуміли, що це за, скажімо так, за приладдя тут є в аптечці. Вона тут дуже крута, тут дуже багато різних фішок, бинтів, різних штук. Особливо мені тут сподобалось, що тут є навіть ножниці для перерізання бинта. Ну, тобто дуже зручно, вони незвичайні якісь собі ножниці, дивіться, якісні, з такими зубцями класними. Ну, тобто вони це все продумали. Звичайно, що можна купити наші аптечки, як нас вимагає Міністерство охорони здоров'я. Але я вам чесно скажу, ну, у мене було, ну, за всю історію дуже багато різних автомобілів, і ті, що з Європи, мали навіть ті от європейські аптечки чи американські, до речі, вони набагато більш напаковані різними важливими речами. Тому я би радив все-таки брати їх в Європі. Наші аптечки слабуваті. Я в наших аптечках деколи якісь такі речі дивні зустрічав, або якусь таку малу кількість зустрічав. Ну, краще промовчу про це. Або складайте собі аптечку, до речі, можете індивідуально напакувати різними речами. Хай вона не знадобиться, знаєте, як каско. Хай просто буде. Тобто, бачите, як це все, що я витягнув, воно поміщалося десь в цю маленьку дорожню сумку. От. Але цього всього недостатньо. Це такий ніби базовий собі набір теоретично, якщо вдруг щось колись станеться. Так? Далі важлива річ. Можна колесо не знімати. Якщо десь недалеко є шиномонтаж, ви можете просто підкачати колесо, щоб не качати його ножним оцим насосом, який ще з минулого століття. Є вже давно існують отакі прикольні компресори, які коштують там всього-навсього, ну, можна за 1000 гривень купити, можна і більше, так, і 2000 гривень. Ну, ця сума, це не просто так там переплата за виробника, так, це переплата за швидкість накачування колеса, за те, бувають такі маленькі, там, я бачу, продаються в Ашані і по 500 гривень, які дуже швидко перегріваються, наприклад, вони там качають 5-10 хвилин і потім лягають спати, знов 10 хвилин мусять перепочити. То краще купіть собі нормальний компресор і будете мати його, ну, фактично, я думаю, на все життя, тому що ним зазвичай рідко користуються. Така річ, як дроти для прикурювання. Ну, більшість може сказати, у мене нормальний акумулятор, на що мені то треба? Ну, є така річ, наприклад, окей, як нова машина, в якій ви забули виключити, або діти забули виключити освітлення в салоні, або габаритні вогні, якщо ви десь, ну, забулись, приїхали, десь поспішили, поставили машину надовго, на день, два, три. Таке можуть зробити навіть в Мерседесі S-класу 2022 року. Тобто, можливо, я не знаю, як там система працює, так? Тому що в більшості Мерседесів все-таки принаймні світло в салоні вимикається, але є автомобілі, не хочу там зараз казати, яких марок, які не до кінця продумані, вони можуть садити вашу батарею.
І за пару днів ви, наприклад, приїхали десь собі відпочити в санаторій, поставили машину на парковці, за 5 днів чи за 7 днів ви хочете їхати додому, хоп, а вона не заводиться. Дроти, ну теж не є якась супердорога річ, але ви завжди зможете прикурити собі машину від якогось, скажімо так, завести автомобіль від іншого автомобіля, донора. Є ще крутіший варіант, це називається бустер. Це як павербанк для автомобіля, ви можете його так само підключити і собі завести ним автомобіль. Ціна питання, ну я думаю, що за 1000 гривень можна спокійно взяти нормальні дроти. Від собі 1000 гривень це зараз $25, тобто не є якась велика ціна питання. Що ще за важливий момент? Це оцей супер-гіпертрос. В принципі, в мене всі ті такі моменти дорожні. Я думаю, що не тільки в мене, всіх людей це вже якась така міні-стресова ситуація, так, коли щось доходить до заміни колеса чи до того, щоб тягнути машину. Але він має бути у вас в машині, має бути надійний, хороший. І мало з того, що у вас має бути трос, ви ще маєте вміти розуміти, як ним користуватися. Ой, до речі, я вам зразу підкажу лайфхак. Ви можете собі в Ютубі завантажити, як збережені відео, додати. Перше, як користуватися тросом, як прикурювати свій автомобіль від іншого автомобіля, як користуватися аптечкою, як накладати джгут. Тобто, здається, ніби це такі речі, які нам не потрібні. Хай вони і не будуть потрібні. Кажу, як каску. Я завжди, як оплачую каску, я завжди кажу: дівчата, я хочу, щоб мені це не знадобилося. Серйозно, от щиро хочу цього. Хочу, щоб я просто це платив як абонплату, але не користувався. Збережіть собі ці всі відео, і якщо вдруг щось станеться, у вас не буде зв'язку навіть. Та, в мене були такі частини траси, їхав на вихідних, все класно, супер гарна дорога по Україні, а зв'язок пропадає, нуль, повний нуль. Тобто, коли ви їх завантажите в себе в YouTube, вони у вас офлайн будуть постійно доступні. Тобто навіть не буде мережі, ви собі телефон зарядите хоча б від машини, і все, і вони будуть у вас вже доступні, якщо буде просто включений телефон. Навіть, знаєте, яке ще цікаве відео? Про те, як міняти запаску конкретно в вашому автомобілі. Чому? Бо, наприклад, оцей Toyota Land Cruiser Prado, так, нова машина. Ну і тут багатьох вже поколінь Land Cruiser запаска знаходиться знизу, ось тут. Її міняти, ну, в мене, наприклад, для батька, він ніколи їх не міняв, але він собі завжди уявляв, що це якась особливо стресова ситуація, і він каже, ну, типу, не хотів би попасти в ту ситуацію. Тому що всі звикли, як колись в легкових машинах було. Ти піднімаєш в багажнику, там запаска, відкрутив, витягнув, все добре. Тут же ж, тут є спеціальний інструмент, треба, відповідно, скласти спеціальний такий штир, все тут гарно спрацювати, відкрити оцю штуковину, спустити ту запаску на низ, витягнути її. Ну, це непроста процедура, тому заміна запаски в вашому конкретному автомобілі можете теж собі таке відео з Ютубу скачати і зберегти. Мастило на доливку. Ну, здається, ніби банальна річ, і теж багато хто скаже, що ось наша у мене нова машина. Нова машина – це дуже добре, але не всіх нові автомобілі. Так, багато в кого автомобілів вже, скажімо так, в середній вік автомобіля в Україні, я думаю, точно більше 10 років. Тому всім треба це мати. Мастило – це фактично, як можна сказати, кисень для автомобіля.
Змазка потрібна всюди. <laughs> Тому треба слідкувати за рівнем того мастила, вдруг ви десь поїхали. А зараз ще такий час, що ми можемо сьогодні виїхати. Я думаю, що кожен це розуміє, що ми всі майже на валізах живемо, неважливо, в якій точці країни ми знаходимося, що можна виїхати і десь бути довгий час в якійсь поїздці, в якихось роз'їздах, ми не знаємо, на жаль, зараз такий період. А мастило – це така річ, нема у вас місяць. Навіть ви можете не міняти масло, наприклад, пройшло ТО, нічого страшного, якщо в спокійному режимі будете їздити, будете доливати, що у вас був рівень. В крайньому випадку навіть трошки іншу модель масла, яка вам потрібна. Головне, щоб масло було. Це краще, ніж їхати, коли у вас менше мінімуму. Каністра. Ну, каністра теж важлива річ. Чесно кажучи, я її з собою не вожу. Я завжди стараюсь тримати бак в діапазоні максимуму, так? Але каністру теж можна мати. Звичайно, вона має бути металева, герметична, максимально нова. Ну, якщо вже її возити, то нехай вона буде заповнена тим пальним, яке у вас має бути, на якому ваш автомобіль працює. Далі ще один важливий момент – це вогнегасник. Я думаю, що про нього всі знають. Він має бути по строку придатності правильний, тобто треба слідкувати за тим, що він був свіжий. Коли ви купляєте якийсь вживаний автомобіль, можна спочатку потішитись, о, клас, в мене тут все є, лишив мені власник. А може він вже з 4 попередніх своїх автомобілів це все переносить. Так? І там же вогнегасник і просрочився, і так далі. Потім, дай Бог, ситуація, він вас, тут, по-перше, він ще має бути в зеленій зоні по заправці, він у вас може бути і не заправлений, і протермінований, і так далі. За тим треба слідкувати. І лайфхак один цікавий, який я сьогодні прочитав перед тим, як знімати це відео. Один вогнегасник мало. Ідеально мати два такі вогнегасники. Чому? Це зробили так, щоб воно було компактно, в машинах зручно. Але насправді пластмаса, резина, все в автомобілі тут особливо високо, швидко горючі матеріали. І нам треба максимально швидко локалізувати пожежу. А ідеально, якщо нам хтось збоку буде допомагати, два вогнегасники, у вас два рази більші шанси швидше локалізувати якусь невеличку пожежу в автомобілі або комусь врятувати навіть життя. До речі, в мене була в родичів ситуація, коли вони їхали на Мерседесі декілька років тому, і у Львові, так, ніби здається, все, супер цивілізоване місто. В них в Мерседесі не було вогнегасника, в друзів, які їхали позаді них, теж не було в іномарці вогнегасника. Вони почали зупиняти машини, в декількох машин не було вогнегасника. Тут таксіст вийшов і поміг їм загасити пожежу. Це в Мерседесі 2007 року випуску, якщо не помиляюсь, він був, не хочу називати там зараз модель. Так? Тобто банальна річ, але багатьох нас їх нема, бо вони просто неактивні. Тому зверніть увагу. Так, що далі? Це набір ламп і набір різних запобіжників. Для чого це все? Ну, звичайно, зараз багато вже автомобілів сучасних мають LED-освітлення і так далі. Але все-таки є десь якісь базові лампочки, які, наприклад, лампа повороту, лампа стоп-сигналу, які можуть перегоріти. Ну, це насправді все недорого коштує, воно у вас буде, знову ж таки, на якусь поїздку таку або десь, якщо ви довго затримаєтесь в якійсь подорожі.
Тут навіть цікавий олівець для того, щоб малювати, якщо якась, дай Бог, станеться дорожньо-транспортна пригода на асфальті. Ці всі речі, от як ця штука, оці всі, які я показав речі, ті ж, які зараз буду показувати, є автомобільний магазин. Можна все, звичайно, в інтернет-супермаркеті купити, але коли заходиш в живий, звичайний супермаркет, раджу всім автомобілістам зайти і взяти з собою, ну, зразу покликати консультанта, тому що там набагато важче, ніж в сільпо. Ще, звичайно, такі банальні речі, як ви всі знаєте, вологі серветки, сухі серветки, ніби дуже все просто, але в машині, коли ви щось робите, чи міняєте, чи просто їдете з дітьми, воно завжди має бути. Чи руки повитирати після заміни колеса, плюс рукавички. А в мене ті рукавички, ну, я вже маю багато років, вони ще й теплі. Тобто зимою тобі не холодно, ти не просто маєш робочу, а ще й захист від холоду. О, до речі, я ж тут навіть вожу завжди з собою якесь солодке. Чому? Ну тут ти десь можеш затриматись в дорозі, чи дітям дати, чи самому щось перекусити. Тому що, кажу, зараз такий час, що треба мати максимум в машині. Так, ще цікаві фішки – це батарейка для ключа. Я, наприклад, дивлюсь завжди, я і батькам стараюсь, щоб завжди в нас були запасні батарейки для ключів, тому що це не проста батарейка, так, якогось формату, як колись були ААА, там в пультах для сигналізації. Зараз всі сучасні більшості ключі з системою безключового доступу, багато різних маркувань батарейок. Візьміть собі, підготуйте, хай вона у вас буде. А в кого ще є мітки, то тим більше, бо можна зупинитись десь, не дай Бог, на кордоні. І все, і машина не заводиться банально від батарейки. Або заблокується двигун. Так, так, і ще лайфхак від себе, це, от, наприклад, таке, скажімо, горнятко, яке працює від 12 вольт. Для чого? Наприклад, ну, знову ж таки, зараз десь їдемо в якусь поїздку, і ми не знаємо, де, куди, коли ми зупинимося, наскільки довго може бути поїздка. А тут ви його собі запускаєте, так, і грієте. Воно працює від прикурювача. Від прикурювача реально нагріває, можна собі зробити чайок чи там якесь 3 в одному. Так? Маєте, звичайно, питну воду, 3 в одному засипали, клас, випили з дітьми, зігріли. Це дуже круто. Ще така фішка, як звичайна карточка з вашим номером телефону. Для чого? Тоже всім. Я і собі, і дружині, і батькам. Що треба сестрі сказати. Ви просто пишете своє ім'я, номер телефону, а батька, я взагалі написав його і свій номер телефону, вдруг він не почує. Ось, і кладете під скло. Якщо ви, наприклад, десь йдете, паркуєтесь, чи заїхали в магазин, чи супермаркет, поставили під скло, і як десь комусь машина буде заважати, або, не дай Бог, якась станеться дорожньо-транспортна пригода. А в мене недавно таке було, що мене легенько притерли біля магазину бампер на іншій машині. Ось, і вам передзвонять і скажуть: друже, забери, наприклад, бо тут ти чомусь заважаєш. Щоб ніхто не евакуйовував машину, це набагато дешевше <laughs> написати таку карточку. Дуже часто машину, знаєте, от згадайте кадр, коли хтось не може, комусь заважає якась машина. Що всі починають робити? Думаю, так, не буду в скло, починаю з колеса. Починають всі копати в колесо зразу, та, дьоргати за ручки. Тож набагато простіше просто дати максимально велику карточку білу. Зі скла зразу видно, якщо у вас не стоноване скло 100%. Чуть не забув про щітку. В зимовий період без неї, ну, Можна терти рукавицями, але на що, якщо вже давно продумали щітки, скребки 21 століття. Ну, ліхтарик, само собою, для чого? Тому що телефонами, ясно, що у нас є з ліхтариками, але краще, коли і буде окреме джерело, і ви собі підсвітите. І він, якщо впаде на асфальт, йому нічого не буде. А якщо впаде айфон на асфальт, то буде серце вас боліти, і ви вже будете думати, думаю, на що мені то колесо було? Ліпше б викликав, заплатив 200 баксів за те, що приїхав якийсь мобільний шиномонтаж. А той ліхтарик, як впаде, нічого страшного не станеться, так? Ну і на завершення лайфхак від мене це, ну то, що його, в принципі, всі знають, так, але мало хто має. Всі на нього в більшості жмуть гроші. Це спрей для закривання пробоїни в колесі. Як воно працює? Отже, добре струшуєте цю штуковину, дивитесь, на що ви там наїхали. Якщо бачите, що це якийсь шуруп, краще його не викручуйте, до речі. Багато хто це викручує і туди знову повітря виходить. Сильніше, точніше, повітря виходить. Потім прикручуєте цей штуцер, оцей штуцер, прикручуєте до вентиля накачки шин, тримайте банку догори та повністю її випорожнюєте. І після цього ви берете і накачуєте оцим компресором, друзі, оцим компресором накачуєте повністю колесо, докачуєте до того тиску, який вам потрібно. І ця рідина всередині шукає місце витоку, така природа, так? Тобто вона з повітрям йде туди, де є цей поріз, куди втікає повітря, закриває його, так? І треба проїхати приблизно 10 км з максимальною швидкістю 50 км на годину. Тоді воно рівномірно розподілиться у шині. І вона буде тимчасово відремонтована. Це є тимчасово, але ви на автобамі цю штуку запускаєте, і ви собі сміло накачали колесо і їдете собі сміло до якогось шиномонтажа, можна проїхати навіть в інший обласний центр, якщо не швидко, спокійно. Чесно кажучи, мені не треба було ніколи цим користуватися, не ставалося таких випадків. Але ціна питання, знаєте, яка? 170 гривень станом на сьогодні отакий от Tire Doctor коштує. Тому всім рекомендую. Прошу, пакуйте собі таку валізку і спокійно катайтеся. Це все є з мого досвіду, так, особисто, який був, склався за життя. І дуже цікаво, щоб ви написали в коментарях, от в кожного автомобіліста є якийсь свій досвід, є якась своя фішка, можливо, яку ви возите з собою в багажнику завжди. Можливо, в когось це пляшка віскі, можливо, в когось це лопата. Напишіть, буде дуже цікаво і корисно і нам, щоб свій список додати, і для інших користувачів і автомобілістів. Тому чекаємо, коментуйте, пишіть і ставте лайк, якщо вам це відео сподобалось. І було корисно.